Розкажу, як і де перевірити, продає Україна електрику за кордон чи ні. Це можна зробити на двох сайтах: Transparency ENTSO-E та Energy Charts. ENTSO-E – це сайт європейської мережі операторів системи передачі електроенергії, а Energy Charts – платформа даних німецького інституту Фраунгофера. Якщо вам до душі ENTSO-E, заходите на сайт Newtransparency.entsoe, New, бо нещодавно його оновили. Зліва обираєте на мапі Україну, бачимо графік. Ось тут обираємо Scheduled Commercial Exchange, планова комерційна біржа або плановий комерційний обмін, і дивимося на графік. Все, що вище нуля, це продаж Україною електрики. Все, що нижче – закупівля. Це відео я записую 14 листопада. Бачимо, що в цей день Україна продавала певну кількість електрики. Але якщо ми подивимось на дати з 12 травня по 28 вересня, то побачимо, що на графіку вище нуля взагалі немає показників. Це означає, що Україна не продавала, а лише закуповувала електроенергію. Наприкінці вересня ситуація з електрикою покращилася, адже відремонтували деякі побиті Росією енергооб'єкти. Україні знову стало вистачати електрики і для себе, і трохи для продажу. І це видно на графіку. Ось 27 вересня ще нуль продажів, а з ночі 28 вересня і далі вже з'являються невеликі показники вище нуля. Якщо перевірка на сайті ENTSO-E здається складною, можна скористуватися ресурсом Energy Charts. Обираємо розділ Energy – енергія, знаходимо Import and Export of Electricity. Якщо ви в Україні, вам автоматично покаже Україну, а якщо за кордоном, обрати потрібну вам країну можна у верхньому правому кутку. Отже, ми бачимо ось таку діаграму. По її краях зазначені країни. UA – це й Україна, HU – Угорщина, PL – Польща, Румунія, Словаччина, Молдова. Справа обираємо інтервал місяць. Якщо наведемо курсор на Україну, побачимо на діаграмі її взаємодію з іншими країнами в плані продажу закупівлі електроенергії. Але якщо оберемо місяці з травня по вересень, побачимо, що України на цій діаграмі навіть немає. Є лише кольорові промінчики від країн в те місце на діаграмі, де до того була Україна. Тобто їй електрику продавали, а вона ні. Якщо ж повернемося назад у листопад, то ось бачимо, як Україна знову з'явилася і теж трохи продає.